Севка собрався на отдых и звонок Зині. Кто бы сомневался, что Севка сначала Зину отфутболив, ноги повитирав, об неї, я имею в виду, повитирав ноги, а потом вернув все-таки, когда ему понадобилося, когда він не може сидіти з мамкою, і, видите ли, Зіна понадобилася. Звонок Зіні. Зіна, ви можете посидіти завтра з мамою цілий день, а то мене не буде. Вопрос, а зачем з нею сидіти? Вона що, немощна? Вона ходить не може. Вона все прекрасно, воно сама може снять штани і по больниці ходить голой, наприклад. Це вона може. А тут, видите ли, з нею на цілий день сидіть. Чи з чого, я так і не понимаю. Є медперсонал, за неї подивляться. Тем более питається вона больничной едой. В чому проблема? Оставить її одну і нічого з нею не случится. Позвонив Зіні: Зіна, пожалуйста, з мамкою посидіть. Один день, поки мене не буде. Ну, то есть, як я й говорила, що, Севка, тобі ще придеться до Зіни обратиться, і щоб вона сиділа з твоєю мамашею. Вот тут ти, пожалуйста, долго не стоило ждать. Він уже сьогодні же обратився до неї для того, щоб позвати її, щоб вона з мамкою посиділа. Ще вичитав Зіну за те, що вона пішла Пусіка не покормила. Потому що Зіна подумала, що Самвел поїде і покорме Пусіка. А я так понимаю, кота ніхто не покормив, ні Зіна, ні Самвел. І Зіна осталась виновата, що, видите ли, вона не пішла на п'ятий этаж в жару два раза или три раза в день і не покормила Пусика. Ну, це понятно, да, возможно, Зіна неправильно сделала, но це не означає, що вона була на неї орати і говорити, яка вона така сяка. Самвел, це твоя обязанность, і це кот твоєї матері, а не Зінин. І ти должен був приїхати і збігати на п'ятий этаж і покормити Пусика, а не Зіна обязана кормити його. Потому що Зіна больной человек, ей тяжело подниматься, спускаться по два раза на той пятый этаж и кормить того кота. Ти сам мог це прекрасно понять, а не надеяться на Зіну. Оно, колясика надо було попросити, сильно занятий. Мог би з'їздити і покормити кота, тим более, якщо він ходить, корме сайгака, можна було зайти і до матері, і покормити Пусика, і не надіятися на Зіну, і не, вообще не перекладувати цю обязанность на Зіну, на больного человека. На следующий день Севка прийшов до матері, не знає, що делать, уже ж на следующий день будуть її виписувати. І в конечном итоге що? Садять Шупу на інсулін, потому що таблетки вже не справляються, сахар скаче, а при тому, що вона ще любить запрещенки бахнуть. І потім сахар у неї шкале. А возможно, вообще таблетки забиває пить, потому що вже з пам'яттю проблема. Вона не бачить уже, сказала, вже одні силуети вона бачить. Сидів Коля, вона говорила Самвел. Один був глаз, вона вже не той не бачить. І тут же рішає, що ж делать, если ви садять Шупу на інсулін, то надо ж все-таки кому-то його колоть, Шупа-то колоть його не буде, потому що вона його не бачить, як вона буде набирати то количество інсуліну, яке треба вколоть. І Севка же спрашиває, що будемо делать, хто буде колоть? І мамка не тут, Вона даже і сильно і не напрягалася, і не думала. Самвел! А хто ще буде їй колоть? Конечно же, Самвел. Не Ірочка, не внучки там, ніхто. Сразу Самвел. Мамка порішала, хто буде колоть їй інсулін. Самвел сразу взбісився, типу, чого я тобі должен його колоть? Це 4 рази в день, це треба бути прив'язаним до тебе, це треба всю жизнь положить. Я і так уже сколько времени на тебе трачу, і що я должен прогулять, типа, свій отпуск, щоб колоть тобі інсулін? Севка, а тобі давно вже говорилось, найми їй сиделку. Да, квартира, я понимаю, что квартира мала, так, возможно, нужно купить большую квартиру було, та ще двухкомнатну для матері, не на п'ятому етажі, на першому, щоб не надо було їй подиматися. І тим люди, які до неї приїжджають, теж, там та же сама Зіна, Надька, матері тяжело з больними ногами подиматися на п'ятий этаж. Надо було нанять їй сиделку, щоб вона і сиділа, контролировала її прийоми пищи, гуляла з нею, купала її, убирала в хаті, возможно, таблетки контролировала принятие, кормила. А тепер, видите ли, не знаю, що делать. Да, наверное, будем Надьку вызывать. Так шупа так збісив, вона ж терпіти її не може. Ні, я не хочу, там, що Надька зможе уколоть той інсулін. Я вообще не понимаю, нахрена цю Надьку, недогарку, вообще присилати до цю шупи. Їй надо человек с медицинским образованием, сиделка, возможно, медсестра. Ну, ніяк не Надька недогарка, яка її быстрее на той світ відправить, чим буде їй там колоть той інсулін. Я вообще не понимаю, кому в голову таке прийшло, цю недогарку присилати до шупи. Нашли сиделку, Надя согласна, я буду їй платить, снимем їй квартиру, вона перевезе кота. А, ну понятно, конечно, це, скорее всего, Надя. А Надя ж готова на все. Чуть ли не все органы свои подавать для того, чтобы быть возле Самвелки. А шупа сразу наотрез сказала: нет, я не хочу, потому что вона ж ще с намеком, вот так по чуть-чуть пробиралась, пробиралась, а потом на стол вылезла. Та вже Надька не на стол вылезла, а на шею вам вылезла. І сидить ножками телепає. А вже каждый раз приїжджає і зарплату получає за те, що вона приїхала. Поснімалася у Самвела. Вона вже привикла, що такого. І Надьку полічили, і операції поделали. А сейчас, ще если вигорить і Надьку оставлять сиделкой возле шупи, то це вже вообще буде. Вона вже конкретно переїде в це Дніпро і буде тут жити. Надя согласна, буду снимать їй квартиру, платить зарплату, вона кота перевезе і буде до тебе ходити. Потому що це буде надо прив'язаним бути до тебе. Потому що 4 рази надо колоть той інсулін, поэтому я не знаю, що делать. Ти ж інсулін уколоть не зможеш, потому що не бачиш, то надо, може, поїхати по больницам глаза їй зробити. Имеется в виду один глаз, да, в неї він там не бачить. Ви вроде би ж їздили і сказали, що в такому состоянии, якому вона знаходиться, то що в неї сахар скаче, із-за цього в неї зрение пропало. Так крім цього, що ще проблема з почкою, почечна недостаточность из-за того сахарного диабета, доїлася, короче, получается. Сколько раз казалося, ну вона не слухала, вона думала, проката і пойдет. Ні, у мене все хорошо, оце все по органам почки все хорошо, тільки одна почечка отказу. Конечно, таким високим сахаром, точніше, не то, що з високим, він то низький, то як зашкале, потому що запрещенку їсть. І таблетки вже не справляються. Не можуть вони їй позбивати той сахар, тільки один інсулін. Колоть некому. То только Севка так надеется на Надьку, що вона, видите ли, порішає все і буде Шупі колоть той інсулін. Ага, конечно. Севка, мне, скорее всего, кажется, что Шупа скоро отойде з той Надькой, и надо нанимать нормального профессионального человека, який буде за нею слідити. Снять квартиру двухкомнатну, щоб там і Шупа була в одной комнате, і цей человек. Есть же такие, которые согласны на такі условия, щоб возле неї вже був чоловік, який буде за нею наблюдати. Ніяк не недогарка, тому що вона явно не по цим ділам. Вже і колясик прийшов, почав її вичитувати, що ви раніше думали, вам скільки раз розказувалося, те цю запрещенку, сахар шкала, поэтому все, надо переводити на інсулін. А Севка не хоче. І Ирочка сказала не, надо на таблетках. Ну, Ірки ж лучше видно. Вона що то там сидить у себе в Запорожжі, і вона лучше знає, що надо мамке. Нехай лучше на таблетках, не надо инсулин. Угу, конечно. А если вже таблетки не справляются, один только инсулин їй понижає сахар? Ні? То есть всі люди, які боліють сахарним діабетом, спокійно сидять на цьому інсуліні і нічого, нормально. А ті, хто сидять на таблетках, ті можуть контролювати то, що вони употребляють, ті таблетки справляються з пониженням високого сахара. Ну це не про Шупу, вона ж не може себе держати в руках. То кавунчика, то ягодки, то картошечки, помідорчика, хлібушка. Мечтає вона про це. Або як ви її возите по цим всім праздникам на Ігрені, вона ж там їсть все подряд. І це постійні скачки сахара. Севка сейчас сидить і розказує, що це мати виновата. Нет, Севка, во всьому виноватий ти, потому що ти не контролював то, що вона їсть. Якщо ти цим займався, треба було нанять на чоловіка, який би контролював це, і прийняття пищи, і медикаментів, і продукти вона би їла тільки, які їй можна, а не то, що ти їй дієту жирну цю все приписав, що в неї тепер почки відказують. Організм не мог її от це все видержати, то, що ти її неї закидував. Видите ли, да, а тепер, наверное, если почечна недостаточность, це, наверное, жирну пищу їсти нельзя. Да ти що, Севка? То есть до цього, до тієї дієти, яку ти їй приписав, видите ли, великий врач, ти не знав. І пічкав її скільки год жирним м'ясом і жирною молочкою. Тепер надо тільки дієтичне м'ясо, не жирне. Да, Сева? Потому що їй, скорее всего, і цього нельзя було їсти. І, возможно, в неї не було би цієї почечної недостаточності. І ще плюс одна проблема, і ще плюс одна болячка в шупиной копилочке. Порешал. Великий диетолог. Ирочка приїде, будем решать, что делать с мамкой. Угу. Ирочка порешає. С Ирочкой вы сейчас побалакаете, Ирочка скаже, надо на таблетках, мама, держи себе в нормальном состоянии, їж правильную еду, не хапай запрещенку. І все, що Ирочка сказала. А, ще Ирочка холодильник помиє. Оце все Ирочка що скаже. А ти сильно надієшся на свою Ирочку? Ирочка тут побалакала, поїхала до себе в Запорожжя, до побачення. І от тільки по телефону вона може щось розказувати і орати на мамку, так же само, як і ти орав. А толку ж ніякого, то що ви орали.